Так, ну що, ми повертаємось до цих курочок. Ми бачимо, що з них трохи підтекло. Відкидаємо їх нахуй в сторонку і будемо зараз готувати вечерю. Гомілочки захуяримо. Раз. Крильця, я думаю, по ідеї мають влізти, але це не точно. Так, але почнемо з гомілок. Так, спинки на шашлик. Так, і ще одна, скільки це? Три. Ще одна десь зашкірилася гомілочка. Так, і ось вона. Хорошо. Бульйон треба зробити. Світла, як завжди, нема. Кофійочок я в'їбав. Так. Чесника сушеного. Прямо до хуя. Раз. Далі. Тут перця, мабуть, уже нема. А, ні, щось є. Ладно, нормально, нам цього хватить. Ще ми бульончик сделаем. Так, потім. Ладно, надо кошик достать. Оце я буду так довго. Аджика не. Це що у нас, ебать, не бачу. До шашличка, заебись. До шашличка то, що надо. Хотів, конечно, робити не так. Хотів робити мед і соєвий соус. Но, увы. <clears throat> Соєвого соуса, короче, нема. Тут ще щось осталось, все. Всього достатньо. По спеціям. Це закидаємо назад. Так, і, в принципі, раз, два, три. <laughs> Ну ладно, крило сюди явно не влізуть. Хорошо. Окей. Крила тоді десь там на шашлики підуть або ще кудись хер знає. Все, м'ясо просто тушиться поки що. Ми його не чіпаємо. Так, це що? Це на що я обрізав. Да, хорошо. Тепер можна її доопрацювати. Так, є. Тепер другу половинку. Ну да, це прям хорошо розмерзлось тепер. Повноцінно. Ага, ні, ніхуя. Прикиньте, ще мерзла грудинка. Охренеть. Жесть. Настільки ж мощно, да, тут померзла там. Ха, прикол. Я в шоке. Якщо чесно. Так, мяско тушиться, надо сейчас його буде прикрутити.
Оп, хорошо. Плевра. Не дуже добре відділяється, бо знову ж таки мерзле то все діло. Але тим не менше. Так, є. Блять. Сюди я, кстати, помив. Це вже нову нахавав. Чашка, що там? Чашка і все. Ладно. Нормально. Так. Бать угля там пізда, да? Оце, короче, імба. Оця клейонка. Ну, не клейонка, а фольга. Просто охуєнно. Взяв, зняв, викинув і бать, в тебе чиста плита. Це must have. Надо таке вообще на все, сука, поробити, попридумувати, щоб нічого не треба було мити. Просто зняв, викинув і нову поставив. Це дуже зручно. Ми тепер плиту взагалі не миємо. Просто раз в тиждень міняємо цю хуйню і все. Бля, ну ніхера я не бачу через цю камеру. Це капець. Що ріжу, де ріжу. Кстати, от грудна кісточка, вона охуєнно підходить на этот, на бульончик для борщика, там для такої темки. Ми, правда, таке не готовимо. Але сам факт. Бо, типа, там шашлик жарить, то особо нічого нема, хоча так як я наригав за обрезкою, то є. Подивимося, що ми з ним будемо робити. Тут ще грудки, блядь, пів кіло. Дивіться, скільки ще м'яса, їбать. В принципі, отак можна хуяк і пожарить на грилі. Мяско есть, есть, що нам ще надо. Так, що тут? Нихуя непонятно. Шкура із шиї іде нахуй. Це сміття. Ха-ха-ха-ха-ха. Ну, тут явно є що пожувати. Тут м'ясо прям дохуя теж на шашлик піде. Не знаю, конечно, коли я його буду жарити. В таку погоду, їбать. Не дуже охотно, але реально давно шашлика не робила. Може, і переосилю себе та вийду і пожарю.
Мінус холодної зими, їбать, це відсутність шашлика, тому що літом, їбать, шашля у нас, сука, чуть ли, їбать, не кожен день. Ну, ті, хто літом нас дивились, ті в курсі. Ну, нас, мене. Ну, я, жінка там теж попадала чутко. Якусь хуйню. Так, есть таке діло. Блядь, це той, що був корьожений. Їбать, тут сало, це піздець. Це ж тупо, блядь, все в мусорку. Нахуй перекормлювати. Так як руку порізав. Ой. Фу. Опять руки буду півводу вимивати. Аве Марія, прорізав кістку й руку. Больно. Да, це ще хуже розмерзся. Падло. Так, тут гузно зрізане. Хорошо. Еп, ага, хер. Не давиться, ну ладно. Так, що в нас? Бать, ну шо я нихуя по ней не понимаю, серьезно. Нахера було мотать в ту пленку? Це пизда. Як же ж її зажувало жорстко. Ой, блядь. Бать, тут тупо льот і досі, це піздець. Та скільки ж можна? Єбать, вона сутки розмерзається. Сутки. Ну це через те, що я от черговий доказ, якщо хтось там вдруг не вірить, що у нас така температура в хаті. От вам черговий доказ того, їбать, що ну реально у нас холодно. Даже м'ясо, їбать. Ніхуя не розмерзається. О. Хорошо, щось перебив. Не бачу там ні хрящовини, ніхуя. Жировину бачу, нахуй, все, що я можу сказати. Все, що я бачу. Алілуя. Ну, де же ж я перебивав тут оце? Найс. Відділили, блядь. Ой. Так от. Так, оцю всю шкуру вона в жирі в такому, що пізда. Даже шашель не поможе. О, трохи отак. Терти.
Так. Це у нас серце. Шию б звідси ще вирвати. Було б ідеально. Раз. І два. Good. А, кістки, сука, руки мерзлі. Ніхуя не відчуваю. Рву та й рву шашлик. Шия. Ауч. Пробив руку. Ой, пойми. Так, ну і власне, це у нас грудина осталася. Цю грудину, мабуть, я так і залишу. Прям з кісткою, з усім. Просто в кульок і все. Там вона потім відвариться на якийсь салатик або ще на щось. Хер його знає, що захочеться. Блядь, трохи різну грудку. Сука. М? Нормас? Да? Порядочна така грудинка. Охуеть просто. В формі сердечка. На день закоханих жінки подарю. Так, мяско у нас тушится. Хорошо, надо буде перевернути сейчас. Гарячої води нема. Це хуйово. Тому що я хуй відмию щас руки. Світла нема, а станцію я не підключав. Це щас з батарей стікає тепла вода. Хоч трохи помазюкати. Воно видно, що руки ще жирнуваті, но що зробиш? Так. Перший раз перевертаємо. Хорошо. Good. Так, good. Good. Все. Далі тушимо. Головне його більш-менш проварити, а далі ми його піджаримо, і буде заєбісь. Так. Ну і це зараз ми все пофасуємо, та й в принципі good.
Так, це все в сміття. Тут у нас що? Тут у нас кабаносик, кабаносик ми відкладемо. А оце чотенько отак хуяк. І упакували в мусорку. Та-да! Хоп. Бачите, вже і руки не замазані. Так, є таке діло. Так, дальше нам надо ці пакетики. Поболее, поболее. Так, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Я думаю, цього хватить. Машина якась буде. О, може, цей приїхав. Курьер. Так, поехали. Первая малышка. Тихо. Не, коснулся пальцем. Хоп. Хоп. Хоп, хоп, хоп. Вот таке дело. Так, раз. Так, мне тут не нравится. Нет, кулечек не падай. Нет. Тихо, нет. Курва. Сука. Так, далее. Пам-пам-пам. Нахуй. Ти нам уже не надо. Так. Те, що ми, в принципі, з вами наробили. Поїхали. Ну, в принципі, не хуйово тут так м'ясо вийшло, да? Раз крило. Два крило. Три крило. Печінка, серце. Серце. Це ні. Так, це обрізки, обрізки, обрізки. Ще крило одне де, не бачу. Ну, пиздець. Бать, загубив крило. Ага, бачу, окей. Є ще десь должно бути ось серце. Хорошо. Це кульочок номер 2. Таке на покушать. Нормально. 4 крила, плюс серце, плюс оця вся байда. Якщо б кульок хто відкривав, вообще було б ідеально. Хочу замостити зверху, але, скоріш за все, все одно ще буду в один вкидати кожне. Так, тут далі в другий кульок бедра. По два бедра в кульочок, більше, ніж достатньо. Достав, приготовив і окей. Щоб чисто на раз. Щоб лишній раз нічого не розморожувалось. І так само, це що? Це ж бедро, правильно, але тут кусок кістки попав. Ну да ладно. Ну і буде. Два. Хорошо. Так.
Угу. Це у нас що сталося? Шашлик. Шашлик. Та ні, шашлик рано мочити, якщо жарити його, то жарити на вихідних. Так, це шашлик. Це шашлик. Це шашлик. Так що на вихідних пожаримо м'яско, тоді достанемо. Так, це грудка, це шейка. На шейку, блядь, давай теж на шашлика хули. Що з нею ще робить? Борщі ми не варимо. Таке ми нічого не варимо. Так, кость теж сюди. Це теж на шашлик. Це теж на шашлик. Так, і це на шашлик, і це на шашлик. Так, а це грудка, це ми зараз її пожаримо на шавушку. Так, переріжемо по кусочках і буде гуд. Так, хорошо, є таке діло. Скільки в мене? Раз, два, три, чотири, п'ять кульків. Тут два кулька, хорошо. Миємо руки далі. Бля, ми раніше, як в селові батьки жили, до того, як папко помер, то на базар оце як готовиш, бля, 100 курей. Ну, в основному не курей, правда, качок, но сама суть, птиця. Захуяриш, потім нутрії, кролі, обов'язково ця в'єтнамська свинка. Бажано дві, тому що що там з однією їхати. І пиздячиш на базар. Ух, хорошо. Поїхав, їбать. Дай Бог, все продав. І заїбаста. Так. Хорошо. Так. Тут все вариться, кипить. Знову ножа. Це віддвинули на кусячки. Поїхали. Так. То смітник. Бля, яке ж воно скользке, сука. Угу.
Кісточка. Кісточка нам не потрібна. Кісточку ми обріжемо. Так, хоп. Так. Раз. Раз. Хорошо. Раз. Так, цю, в принципі, тоже можна перерізати. Та їбать. А, шкура, я думаю, що воно так дрифтить. Понятно. На сміття. Так, раз. Два. Так. Це, кстати, наше ухо величеньке, там щось менші куски були тонші. Бля, яке ж воно слизьке, це пизда. Якщо ж ти його нормально не поріжеш, то подрифтує. Ой. Так, і останній кусочок грудки. Тоже будуть великі куски, надо напополам ще. Ну, тут, кстати, можна і так. Так. Блять, як же ж тебе порізати нормально? Треш. Так, і от що у нас вийшло. Так, замаринувати. Тоже чесничок. Скільки я там хоч сиплю, блядь, ніхуя не бачу. Це, блядь, що не зробиш для вашого контенту? Це треш.
Жодної вдячності. Так. А що у нас? Нема нічого такого більше, да? Давайте цю попробуємо. Вогняні реберця. Може, щось гостреньке. Так, ладно, надо ножиці. Руки жирні. Клац. Так. Ну. Ну, нормально насипало. Непоганий запах. Все, хай маринується. Трохи промаринується, потім. О, ще два кусочка. Потім спеціями. Ой, спеціями. Гомілки достанемо і закинемо ту херню. Та й все.